Угу. Бо щось трошки. Так.
Поки чорний. Щось... не- А поверніть на перший слайд. Нема першого слайду. Ага, дякую. Все.
Доброго ранку, діти чудові! Маю надію, що всі ви здорові, що життя ваше барвами сяє, що настрій гарний кожен з вас має. Подивіться, давайте подивимося один на одного, у- подаримо свої усмішки і свій гарний настрій нам. Ліс, як ти робиш так завжди гарненько? Так? А, отак?
<laughs>
Не, я так хочу.
А, добре, і так.
Нет, вот такое сердечко.
Добре. Ранок йде до нас з вітанням, щирим теплим побажанням. Будем плідно працювати, світ навколо пізнавати. Лізонька, а тепер послухай загадку. Хто наткав полотна від лісу до вікна? Пора року, пора року, яка?
Сніг, зима,
Зима.
Так, ми тепер будемо чуть не кожного дня, да, говорити про зиму. Ми будемо її закликати, да, може, щоб вона швидше до нас прийшла і присипала нас сніжком. Отже, зима – це така пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що нагадує про те, що природа жива, це птахи. Вони своїм живим голосом звеселяють холодний пейзаж. Але це тільки для нас, людей, птахи взимку радість. Для самих же пташок наступає найважчий період їхнього життя. Послухай загадку, будь ласка, і відгадай. Сіра шубка із пір'їн на морозі жвавий. Він не орел, цей стрибунець. Що це за пташка?
Хто це?
дерево,
Це горобець, Лізонька. Це пташка.
Горобець, пташка.
Сірий, сіра шубка із пір'їн, да? На морозі жвавий. Як ти гадаєш, чому він на морозі жвавий? Тому що в нього ножки мерзнуть, да, і він ось так завжди стрибає з місця на місце. Ліза, а яких птахів зимуючих ти знаєш, які завжди осілі пташки, які зараз у нас зустрічаються? Які це пташки?
сова,
Молодець, хоча я з- її з неї забула. Так, сова, ще подивися на картинку. Хто ще у нас є? Си?
Сини.
синичка,
Синичка.
Так.
Так, далі. Це хто у нас?
э,
Сорока.
Сорока білобока.
сорока,
Біло...
Да.
Так, це хто?
Ворона, да, Ліза?
Вона, так. А це хто у нас?
голубь,
Да.
Правильно, голуб. І ось це зараз трошки холодніше стане, ми їх побачимо. Хто це в нас?
Це снігурі, Ліза. Такі.
Снігурі, хоча їх дуже ще зараз рідко ми бачимо, да? Дуже рідко вони зустрічаються. Отже, Лізонька, які це птахи?
Ем, голуб,
Сор- Сорок, так.
сова, м, горобець,
Так, синичка.
Синичка, да?
книжка,
Снігурі чи снігур, ворона, сорока.
О, і
Це які птахи, Ліза?
перелітні чи зимуючі?
зимуючі,
Зимуючі, правильно, Лізонька. Це ті пташки, які зараз з нами зимують. А яких птахів ти знаєш перелітних?
Ті, що відлітають в теплі краї.
Які ти пам'ятаєш?
Якщо не пам'ятаєш,
Ластівка, да?
ми тобі допоможемо.
Ластівка, шпаки.
ластівка,
Да, гус,
А як ти гадаєш, чому їх зараз з нами немає?
того що вони перелетають в теплі краї.
Тому що, правильно, вони відлетіли в теплі краї. Ліза, сьогодні я тобі послу- чи вам пропоную послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського, яке називається «Це горобці плачуть від холоду». Слухай, будь ласка, уважно. Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз, ніде не видно пташок, навіть горобців немає. Де ж горобці поховалися, подумала Яринка. Прийшла до хати, стала під стріхою, почула, як там зацвірінчав горобець, а потім на землю впали крижані крапельки, мов маленьке намисто. Що воно таке, подумала Яринка, і здогадалася. Це горобці плачуть від холоду, горобині сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики, подумала дівчинка. Ось таке маленьке оповіданнячко. Ліза, як ти гадаєш, у яку пору року відбувалися події?
Взиму.
А чому ти так вирішила?
взи.
Того що тоді був сніг.
Так,
Правильно, тому що на картинках був сніг, да, і дівчинка була тепло одягнена. Да? Де гуляла Яринка?
По, в- на вулиці.
У дворі на вулиці. І кого не було видно ніде? Про кого вона?
Горобців.
Так, вона подумала про горобчиків, що їх зовсім ніде не видно.
так,
А звідки Яринка почула щебет горобців?
Ем, ем,
Де вони ховалися?
ем, на криші
Так, під стріхою, це під кришею, да?
так.
Вони там ховаються собі, гріються від холоду.
Правильно.
Так. І що впало на землю з-під даху будинку? Що почало падати?
крапельки.
Як? А крапельки з чого це були?
Крапельки.
Як ти гадаєш?
Ем, горобці плакали від холоду.
А насправді, що, що це було, коли падали крапельки? Ось дивись, зараз повернемося, подивися, ось у нас е, стріха, криша, да? Що це падали ось такі ось крапельки? З чого це?
Ем, сосульки.
Так, це капали з бурульки, водичка з бурульок капала.
Да.
А дівчинка подумала, що це?
Що гороб.
Що це горобці від холоду плачуть.
Так, добре, вона подумала, що це від холоду плачуть горобчики. Отже, Лізонька, скажи, будь ласка, а як ми можемо допомогти нашим пташкам взимку?
М, покормити.
Так, ми можемо їх погодувати, да?
Да.
А що ми можемо їм дати? Мгм.
Мгм.
Ем, з- зір, зір, зерня.
Так, ми можемо насипати у годівничку зерняток, або е, насипати соняшникового
Да.
Орішків.
горішки, або соняшникового насіння, або навіть крихти хліба, або ще не село не сало підвішати на гілочку.
Да.
Пташки будуть дуже задоволені прилітати і, і їсти ці смаколики. Отже, сьогодні я пропоную зробити ось такого горобчика. Лізонька, подивись, будь ласка.
Мгм.
Так, для роботи нам...
Ех,
Що з ножниці.
ножиці є.
Так, добре, спочатку поклади. Давай зробимо з тобою пальчикову гімнастику, дивися.
Зробимо з вами пальчикову вправу пташечки.
Ось так пальчики, бач?
Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Давайте ще разочок зробимо.
Давай ще раз, да? Можна літати пальчиками.
Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок.
От, ми трішки на- з нашим пальчиком погралися.
Сподіваюся,
Так. Отже, Лізонька, для роботи нам, подивися, зн- знадобляться такі шаблончики. В тебе є, подивися, великий круг, да?
Да.
Два менших, два маленьких. Подивися, ось такий у нас прямо.
Чотири розмірів.
Так.
Так, чотири круги.
А дивися, чотири, тільки там є більші і менші. В тебе є такі? Два більших, два менших.
П'ять, да, п'ять ще.
Я, да?
Мгм. П'ять сантиметрів і чотири.
Добре. Дивися, оченята, дзьобик ось такий трикутничок, да? І ось такий прямокутничок довгий, це в нас буде для хвостика наш, нашому горобчику. Отже, Ліза, беремо великий круг, великий круг беремо і складаємо його навпіл. Пам'ятаєш, ми вже складали так?
Да.
І склада... Це буде тулуб.
Вот так.
Так, правильно.
Да, да, Ліза. І від лінію згину, Ліза, про...
Загинай ось так його. На згиб, так. Так, це буде тулуб.
Я вже блин,
щоб тримати.
Молодець, тулуб нашому горобчику.
О.
Ось такий. Бачиш, у нас поло... півкруг получився, півкола вийшло. Тепер відклади, будь ласка, його, Ліза. Відклади. Тепер візьми два маленьких круга. Два маленьких.
Самих маленьких?
чотири метрів.
Да. Та, чотири сантиметри, да, Лізонька, той, що чотири сантиметри бери. І дивися, і дзьобик у нас намаж, о, в тебе воно біла сторона і, і кольорова. Дивися, з білої сторони намазуємо кінчик клеєм і приклеїмо наш дзьобик. Дивися, як на кінчик.
На білу?
А, а я щось не знайду дзьобик.
Загубила десь його, да?
А,
Угу.
Ну, добре, буде в нас.
в тебе є щось вирізати з чогось, Ліза?
Попроси братика, що тобі швиденький е, трикутничок маленький вирізав.
Дзьобик.
А нема там поряд тебе білого кольору або жовтенького?
Антон, помнишь, что такой желтенький дзьобик? Вот, держи. И тут на бумагу.
Скільки помічників, Лізонька, у тебе?
Ага.
Не, ну всё, вот такой. Желтенький.
Оля Анатольовна, а що, приклеювати не ось так? Не на біл, не на чорний, на білий?
На біл... Тому що ми будемо накривати його, ми будемо так з двох сторон його буде він у нас.
А, о, я зрозуміла, добре.
Спочатку одну сторону приклеїмо, типа. Дзьобик на одну сторону тільки. Там е, на білу, якщо у вас е, односторонній папір, то на білу сторону приклеюємо широкою стороною до кінчика круга.
Зараз. О.
Так, ось тут зараз Лізонька, ось Юлія Олександровна тобі допо- показує, бо в неї односторонній папір.
Сейчас ем, ан- братика ще не, не намалював.
Ну нічого, ми почекаємо, Ліза, ще є час.
Та ми почекаємо, так.
Не хвилюйся, не поспішайте, ми вас почекаємо.
Це буде голова і дзьобик нашому горобчику.
Горобця.
О.
Так, бо в мене двосторонній папір.
Вот такий дзьобик.
Дуже добре, Лізонька, намазуй, подивися, у нас ось о гостренький, це у нас буде дзьобик, а широкою стороною кр- крапельку клею, небагато, Лізонька.
Да, Ліза, чудово.
Угу. Оба.
І з білої сторони приклею.
Все, крапельку наклеила.
З білої сторони.
Ліза, і отак, бачиш, Ліза, з білої сторони, дивися, я тобі.
Подивись, будь ласка, ось Юлія Олександровна тобі доп- показує.
Знаю. Я знаю.
Бачиш? Як?
Ми потім.
А тепер приклеїла, Ліз?
Нет, я, я не могу достать его. Достала. Достала.
А,
А, воно просто дрібна деталька, да?
Угу.
Вот так.
Да.
Да, молодець, да. Тепер дивися.
И теперь головку приклеим.
Тепер так, беріть наше півколо, от і наш тулуб, і на край, там, на край згину, прикре-, приклеїмо голівку. Ось цю, що ти тримаєш у руках.
Ага. Куда я дело уже? А на, где, где вот этот дзёбык?
Дивіться, дзьобик у нас по-, повинен, бачиш, що дзьобик у нас дивиться вгору, а приклеїмо там, де не дзьобик у нас.
О, Ліза, отак. Отак, Ліза, бачиш?
Бачиш, як Юлія Олександровна тут теж так тобі допомога показує?
На краюшок. Ліза, дивись, ось, зараз от ліплю ще раз. Ось мій тулуб і ось моя голова. І я її біленькою отак приліпила до краюшка тулуба.
На край, бачиш?
Угу. А сколько мазать клей?
Лізонька, небагато, тому що в тебе, бачиш, він жидкий.
Та ні.
Угу.
Небагато, там, бачиш, у нас краєшок. Так, подивися, на край півкола приклеїмо. Приклеїла?
Вот так.
Та де там голова?
А де, ану, пере-, розверни, розверни. Ти силь, Лізонька, ану трішки на край, Лізонька, на край.
На край. Диви, Ліз, дивись, як ось, о, Ліза.
Трішки на край, Лізонька, ось, потягни туди.
Не-
Вот так, і він же ж у тебе, ти ж його неправильно приклеїла. Ти його должна була отак. Ти дзьобик, ти дзьобик не з тої сторони приклеїла. От ти, Лізонька, даєш.
Нічого страшного, Ліза. Зараз тобі допоможуть, і
Скажи, скажи, Ліза, я вчуся, да, скажи?
все вийде. Зараз якийсь горобець вийде.
Ну да.
Вони різні бувають, ці горобці, да?
Так. <laughs>
Если долго мучиться, что-нибудь получится.
М.
Це точно.
Да, Ліза, точно ж. Може, в нього ще в дзьобику твого горобчика не вирос, да, щоб такий був довгий.
Маленький.
И дзобик. Только на белый край.
Ясно. Я бачу.
Он там красивый.
Ліза, а потім, Лізонька, а потім дивися, ось цей маленький кружечок, той, що в тебе друга була сторона голівки нашої, приклеїш з іншої сторони. Зрозуміла? Ось так.
Щоб голова була двох,
Вот так.
Біла частинка до білої частинки приклеюй.
да, двох.
Тепер з іншої час- сторони приклеюй свою голівку.
Угу.
Горобчик.
Ось я вам. Воно, бачите, я так як
Вот такой.
Да, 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 Лізонька.
закриваю.
Тепер білий до білої, закриваєш свій, е, з іншої сторони дзьобик.
О. Отак. І він тепер, Ліза, з двох сторон у нас голова чорна, бачиш?
Угу.
Отак, дивіться, я вам буду показувати теж, як я тут роблю.
Ага.
Понятно.
О, це добре, що зрозуміло.
Сейчас, сейчас приклеим.
Сейчас ми дзьобик приклеїмо.
Мгм. Нам еще дзёбок надо приклеить.
Дзьобик, давай тепер другу.
Ой, він уже качається, цей горобчик. Я вже його ставлю, він уже.
Еще не хватает глазков.
Щас, а щас ми йому і
А ще що йому не вистачає?
И еще вот это надо, хвостик вот такой.
Ага.
правильно, і ще що?
И, и шесть пять сантиметров.
А ще...
<laughs> А як ти гадаєш, що це за круж... круги для п'ять сантиметрів? Для чого?
Я даже не знаю.
Для крильців, да?
Ліза, без чого птах не може літати?
Без крил, да?
Крила.
М, Крылья будут.
Так. Угу, мене теж
У мене теж все не ідеально.
Ну ничего, как получилось.
качається.
У меня так.
Ну, чудово, молодці, ви розумнички.
Це добре, Лізочка, все чудово. Дякую, братику. Далі продовжуємо, да? Так, тепер відкладай нашого горобчика і бери оті круги, які по п'ять сантиметрів.
Есть.
Да, Лізочка, да.
Дивися. Тепер так само і складаємо навпіл, Ліз, дивися.
Угу. Біленьким всередину, да?
Біленьким середину, бо важиш ти односторонні, да.
И второй.
Так.
Не забудь зжати лінію згину.
Роби, роби, роби.
Есть у меня тут.
Так,
Зробила, да, так, відкладай. Тепер дивися, беремо ножиці. Пам'ятай правила користування ножицями, пам'ятаєш? Акуратно тримай їх, дивися.
Да.
І, і тримай листочок за лінію згина. Бери наш цей півколо і дивися, і ми робимо зараз. Ось такі надрізи, не до кінця, бачиш, ось такі?
пір'ячко.
Це в нас буде якби, ну, наші пір'їночки будуть.
Ліза, тільки потрошки, щоб не, не
Надрізай чуть-чуть, по чуть-чуть.
Бери, бери.
Не до
Я?
щоб,
кінця, Лізонька.
Ні, тут давай і чуть-чуть. Стоп. Вот тут.
щоб е,
Там, де лінія згину, ти тримаєш пальчиками.
Макушечка бери.
прям орел буде.
У вас вийшов орел? А, ви ще не...
Ще, ще одне, однокрилий зараз ще.
І скільки його так різати треба? До кінця?
Не, ну так, бачите, ось я, дивіться, показала ось. По краю, так, по цьому півколу.
Да.
Ну да, я все отак би порізала.
Да. Это-
Це будуть наче наші пір'їнки нашому горобцю.
Ага. Або крылья.
Нашому... Ну, це крила, Ліза, але на крилах вже є
М, Крила, да.
Є.
пір'їнки.
Так.
Еще надо так.
Це те саме, як у курочки. Підійдеш до курочки, вона ближче її можна розгледіти.
<laughs>
Там на, на крилах є пір'їнки такі ось.
У нас есть тут рядом куры и петух.
О, о.
О.
Так він як орел там, мабуть.
<laughs>
Бро.
Вот сторона.
Так, все добре, дякую.
У мене є.
Угу.
О, ой, дуже добре. Тепер відкладай наші крильця і будемо робити хвостик нашому горобчику. Дивися, бери оці.
Ми всі це вирізали.
Роби, роби.
Ага.
Дивися, бери на...
А, делай.
А.
Де твій цей прямокутничок є?
Вот.
Дивися, і
Вот.
Да.
так само складай е, всередину білим. Дивися, ось так навпіл складаємо його.
Ось, Лізочка.
Вот так.
Так, так, да, правильно.
Молодець. Тепер отут, де ти тримаєш, Лізонька, так само ножицями, дивися, ось так робимо ось надрізи такі, не, не до кінця. Сама, Ліза, Лізонька, старайся сама, Лізонька.
Також за лінію згину тримаємо, да?
Трим... Ліза, дивися, там, де ти тримаєш, за- там, де ти зігнула. Ти зігнула, правильно ти тримаєш?
Стой, підожди. А, і- а ну ще раз повторіть, що різати нам треба?
Отак, дивіться, все надрізаємо, получається, на хвостику.
Вот, бачиш, я...
Так само.
По лінії згину, да?
Ні, Ліза, лінію згину ви тримаєте пальчиками, а там, де отут два складено.
Ага, поняли? Отут ти тримаєш, а отак ти тримаєш, а отут ріжеш.
Ага.
Ну, стой, трошки раніше зложи.
Отак знизу вгору, так, і, щоб тобі було зручніше.
Угу, поняла.
О, де?
Угу.
Давай, держи. Нет, держать отут надо, щоб не порізати пальці.
За лінією згина, Лізонька, і до кінця, так трішечки, по чуть-чуть отак. Надрізала, далі відступила, знову надрізала. От розумничка. Боже, який братик тебе молодець великий.
Все, готово.
Все, молодці, від- відкладай ножиці, Ліза.
О, клас.
Все, відкладай, нам ножиці вже не потрібні. Так, тепер дивися, Лізонька, беремо наш хвостик оцей, що ти тримаєш в руках. І бачиш на наш ось о горобчик. І приклеїмо, подивися, ось так навпіл його. Ось так.
А, і ще навпіл. Ліза, дивись, оцей широкий, і ще ось так.
І ще ми складаємо так навпіл трішечки.
Ось тепер.
І будемо клеїти на наше півколо з іншої сторони.
Отак. Одягаємо, наче.
Краєчок трішечки, да, отак зігнуть.
Коло бери. Так от він должен одягтися.
Угу. Тут надо просто нормально где-то да.
Да, трішечки нама... Ліза, намазуй. Хвостик намазуй.
Вот.
І отак на край нашої, нашого півкруга, півкола нашого.
Десь. От, от тут.
Це буде хвостик нашому горобчику.
Давай. Так. І так по всьому пройдись по чуть-чуть. Трошки більше. Давай поможу, а то щось погано видавлюється.
Давай.
Нічого.
Ничего, потом вытрем.
І пальчиками отак прижми, потримай, щоб хвостик приклеївся.
Держи.
Ого, хвостик такий в мене хороший. Ого.
<laughs>
Ага.
Тепер і придавлюй.
Вони ж взимку пухнасті стають такі ото.
Ну да, да. Так.
І він не приклеїться.
Ну да, надо сильно прижимать. И потом мы вот такие перышки.
Три, три, так.
Так, а потім, дивися, наші крильця, ось, Лізонька, дивися. І ми приклеїмося, дивися, з одної сторони, так само за, лі... за лінію згина. Бачиш, отак трішки, як піднімаємо їх вгору, наші крильця.
Ага, до, бо- до бочка, до півкруга, получается.
З правої сторони і з лівої сторони, з одної сторони, з другої, так.
Ой, я клею багато нанесла, а тепер треба витирати.
Ого. И потом глазки клеим.
Так, а потім,
Так.
бо щось не вистачає йому, да? Щось він чи спить, чи що, пора вже йому прокидатися, відкрити очі.
<laughs>
Ага. Чтоб полетал, їсти пошукав.
Угу.
Так, точно.
А як ти гадаєш, чим можна потім нашу композицію доповнити? Дивися, в нас є горобчик, але він хоче їсти. Що ми можемо зробити?
Зернятки, може?
Із пластиліна, да, накатати таких малесеньких кульок і будуть йому зернятки, їсти йому буде.
Да. Ну да, просто так из, из белого папира вот так накатать и все.
Да.
Молодець, або з паперу білого. Так, і будуть зернятки, не обов'язково з пластиліну. Або з серветки, вона така більш м'якіша.
Мам, ты куда? Ага, пока.
У мене, звісно, глазастий буде. <laughs>
Но у меня не такие глаза, у меня такие глазки.
Мабуть, дуже холодно йому.
<laughs>
Або він десь присів під деревом, да, щось?
Ліза,
Чого?
ага, такий прям,
Он, наверное, щось испугался.
Так.
<laughs> мабуть, Ліза.
Ой,
Округлилися ж його очі здорові.
Э, точно.
<laughs>
це тепер Лізу,
Можно полететь так э, на вулиці.
Не умничай, работай.
Ліза, клей, очі.
Ліза, тепер дивися на е, очі, на е, ма- маленьку крапельку клею нанось.
Ага. Антон, я, я сама с очами справлюсь.
Трішечки.
Підожди, надо покрили.
Сама з очами справися, правильно.
Трохи здвинеш, щоб вони не
Так, ми запрошуємо твого братика до нас на заняття, він буде тепер з нами, Ліза.
<laughs>
Та у мене свої заняття.
Он уже в одиннадцатом классе.
У нас веселіше.
Ого.
О, так, добре, дякуємо. І тепер приклей очі.
Ось так.
Ми оцінки не ставимо.
Ліза, так. Крапельку, Лізонька, бо очі маленькі наші кружечки.
Все, от.
Так, з одної сторони і з іншої.
Може, тепер його пальчиком роз... Дай. Тепер цим же клеєм його отак от розмазую, щоб вони равномірно були.
Ну да.
Приклею. Ось, ні-ні-ні. Десь, може, трошки ближче до дзьобика, отут десь. Давай так.
Юлія Олександрівна, ви так роздивляєтесь свого орла, прям так.
Ну да, я хочу щось, щось йому з хвостом зробити. Щось.
А чого ж? А що?
Може, в мене він трошки, на, мабуть, я мало нарізала. Треба трошки отут дорізати йому хвостика трошки. Пух- Пухнастіше.
Так. Це, Лізонька?
Ні, зараз друге око клеїмо.
Ага, добре, добре. Чекаємо.
Опа.
Куда ты выехал? Куда
Він ще й качається, цей горобчик.
Да?
Да, ну трошки треба, щоб підсохнув, да.
Так.
А ну,
Не.
Ще не качається, хай клей висох.
да, мабуть, треба. Так, добре, Ліза, а тепер бери, в тебе фломастер є біля тебе?
Э,
Або ручка.
Есть.
Ну, добре. Є?
Только черного.
Смужечка.
Ну,
Только такой или такой.
Смужечка.
Давай я тобі.
добре, Лізонька, а тепер диви, дивися, будь ласка, в нас ось цей дзьобик поділений на дві частинки.
О.
Бачиш, як будто він у нас відкривається отак. Ось, подивися.
Понятно. Сейчас
Або можна ручкою, Ліза, якщо тебе...
ручку такую, маску
Що сделать? Ну,
І ручкою ось, роз...
такую нам.
гво- дзьобик ось розділи на дві частинки, Лізонька.
давай тоді коричневим.
Давай.
Чекай. А ну-ка.
Можна. І так крапочку поставити, носик, що наш горобчик дихає, вдихає свіже повітря.
А мы хочем кушать уже.
Ну, вже потім на- накормиш його, да?
Все, готово.
Скрутиш йому
Оба.
Зараз я...
дзьобики.
А в мене є серветки, я зараз накручу йому.
А.
Так, все, можна,
Ліза добре придумала, що можна із папіру.
можна опускати, да?
У меня такой.
Ось у мене Ігор.
О,
Боже, які молодці ви, дуже гар- гарні горобчики.
чекайте.
На урок есть.
Ага.
І дивіться, і в нас як е, об'ємна вийшла, да, робота, що не
У меня
Да, Ліза, зараз трішки
на...
такой. Ух, я люблю кушать.
підсохне, Ліза, і він буде... <laughs> Зараз він трошки підсохне, і потім він буде так ось кататися, ось качатися.
Ось, о, Ліза, дивись, да, ось. Ой, зараз покажу, якщо вийде вам. Та що ж таке, як його покачати?
Да, це.
А ну. О, Ліза, видно?
Ой, тепер да.
Дивися, ось у мене яка Ліз.
У мене щось не качається.
У тебе щось ще не, ви- не підсох, він ще мокрий, Лізонька.
Буде качатися, хай він підсохне трошки.
Залиш його, хай він висихає,
А буде качатися.
У нас просто клей, Лізочка, отакий, він швидше сохне. Оцей.
А
а трішки
А в
в мене
дивись.
тебе, да, а в тебе П В А називається цей, він трішечки довше.
такой.
Ну нічого, зараз він
Він засо... підсохне, твій горобчик, і буде потім теж качатися.
А у нас,
Отже,
підкачає.
а у нас вчора синій сніг, ну мокрий був сніг.
да.
Да, був? О, супер. Так що
Отже, Лізонька, скажи, будь ласка, про кого ми сьогодні говорили з тобою?
Про горобця.
Про горобця і про пташок, які з нами зимують, да?
правильно, про горобчика.
Щось у мене чорний.
Нічого, Лізонька, вони різні бувають горобчики. І світло, і, і темні горобчики бувають. Отже, якого ми дійшли висновку, що чим ми можемо взимку допомогти нашим пташкам?
Закрой.
Покормити їх.
Так, допомагати їм, да, підсипати їм, їм зернятка, допомагати їм, щоб вони не були голодні.
Так, погодувати.
Я тут принесла такой чорний маркер.
О, чудово. Ліза, в тебе є вообще в дворі годівничка, куди можна насипати?
Добре.
Робили ви коли-небудь?
Думаю, що можна, ну, там у мене є, но я думаю, що- ну, у мене там і коляска, і кукли є. Ну, я думаю, що лучше десь, ну, щоб ка- мене, мене тут і коти, ну, я думаю, кудись на, кудись на
Так, насипать, да? Ага.
Лізонька, можна навіть якусь коробочку, Ліза, коробочку, якусь вірьовочку на коробочку вирізати серединку і причепити на, під, підцепити на гілочку.
кришу, куди вони там. Або из дерева можно э, нарубать и сделать домик такой на дереве.
Да, Лізочка, да, молодець.
Так, можна з дерева годівничку зробити.
Ліза, можна просто насипати. Якщо ти кажеш, що там то котики, то цей, да, можна просто навіть десь насипати отак їм.
Або на коляску можно насыпать.
Я просто
Можна, якщо туди сідають пташки, і вони будуть не голодні.
можна. Яка буде класна годівничка, Ліза, креативна.
Отже, дякуємо тобі сьогодні.
За старання. Ліза, ставимо реакції?